Путін готовий припинити вторгнення. З таким гучним заголовком вийшов інсайдерський матеріал на Reuters. Але для припинення вогню є одна важлива умова. Володимир Путін потенційно готовий заморозити війну в Україні вздовж нинішньої лінії фронту в обмін на гарантію, що Київ не приєднається до НАТО. Reuters цитує 5 джерел, обізнаних із Кремлем, які заявили, що Путін відкритий для переговорів із Дональдом Трампом після того, як він складе присягу як президент Сполучених Штатів. Джерела повідомляють, що Путін може розглянути можливість відступити з невеликих клаптиків територій в Харківській та Миколаївській областях, але він не відступить на лінії фронту, що проходить через Донбас, через Запорізьку та Херсонську області. Путін також не хоче допустити, щоб будь-які сили НАТО в Україні патрулювали демілітаризовану зону. Два джерела також сказали, що рішення Джо Байдена цього тижня дозволити Україні запускати ракети «Атакамс» по Росії ускладнить угоду про припинення вогню. Відомо, що Трамп говорив з Путіним 2 тижні тому. У розмові йшлося про нав'язування мирної угоди щодо війни в Україні. У Кремлі це заперечують. У Кремлі також заявили, що заморожування конфлікту в Україні було б нібито неприйнятним для Путіна. Цього місяця Путін заявив, що він боїться короткочасного перемир'я, яке нібито лише дозволить Заходу переозброїти Україну. Якщо не буде нейтралітету, то важко уявити існування будь-яких добросусідських відносин між Росією та Україною, сказав Путін у дискусійній групі «Валдай» 7 листопада. У вівторок Київ вперше застосував далекобійні ракети для удару по території Росії. Москва авжеж засудила цей крок як велику ескалацію. Якщо припинення вогню не буде досягнуто, то, за словами двох джерел, Росія продовжить воювати. Водночас у Кремлі спростовують заяви журналістів. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков сказав Reuters за кілька годин до того, як росіяни повідомили про удари «Атакамс», наступне. Путін уже сказав, що заморожування конфлікту ніяк не спрацює, і дозвіл на ракети є дуже небезпечною ескалацією з боку Сполучених Штатів. Трамп заявив, що буде говорити безпосередньо з Путіним і спробує укласти мирну угоду. Хоча не розповів як, очевидно, він і сам поки не знає цього. Водночас президент України Володимир Зеленський заявив, що Київ не заспокоїться, поки всі російські солдати не будуть викинуті з суверенної території України на основі кордонів, отриманих в 1991 році. 14 червня Путін оголосив свої перші умови негайного припинення війни, які виглядають як список божевільних хотілок. Україна повинна відмовитися від своїх амбіцій щодо НАТО і вивести всі свої війська з усієї території 4 окупованих українських областей. І хоча Росія не потерпить приєднання України до НАТО або присутності військ НАТО на українській землі, вона відкрита для обговорення гарантій безпеки для Києва. Про це кажуть 5 нинішніх і колишніх посадовців в коментарях Reuters. Інші українські поступки, яких Кремль може домагатися, включають скорочення чисельності Збройних сил України і зобов'язання не обмежувати використання російської мови в Україні. Росія контролює 18% території України. Загалом Росія контролює понад 110 тисяч квадратних кілометрів території України. За словами одного з джерел, Путін міг би згодувати своїм співвітчизникам угоду про припинення вогню, згідно з якою Росія утримувала більшу частину території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, як перемогу. Але, як ми розуміємо, Україна не погодиться на такий драконівський план.
Цікаво, що ж придумає Трамп, окрім того, щоб тиснути на Зеленського з метою примусити Україну до такого сякого миру. Що ви думаєте про план миру? Чи потрібен нам мир за будь-яку ціну? І чи справді Росія виконає всі умови, якщо буде підписано мирну угоду? Поділіться своїми думками в коментарях під цим відео та підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.